Доброго дня, шановні глядачі каналу InfraShkil. Сьогодні ми в таких дещо похідних умовах поспілкуємося про те, що чекає Україну на саміті НАТО, яке відбудеться в Гаазі. Чому це важливо для України? Сподіваюсь, не потрібно пояснювати, тому що насправді НАТО не знято з порядку денного. Як би там не виглядало зараз стосунки Сполучені Штати, Україна, Київ, Вашингтон, Трамп, Зеленський, Трамп, Путін – це не має значення для вибудовування стабільних, якісних і повноцінних стосунків з нашим головним українським партнером, європейською частиною НАТО. Я би навіть сказав НАТО без Америки, бо і Канада, як країна-член НАТО, є не менш цінною і вартісною для України в рамках співпраці у Північно-Атлантичному альянсі. Єдина проблема – це Сполучені Штати. І у Сполучених Штатів не зміниться порядок денний на найближчі 4 роки 100%, на найближчі 8-10 років швидше за все не зміниться ставлення і до України, і до Москви, і до Китаю. Тому що в такий тріумвірат вкладає своє майбутнє нинішній президент Сполучених Штатів і практично уся еліта, яка його оточує. Чи відбудуться зміни еліт? Подивимося, чи вдасться демократам прийти до влади, побажаємо їм успіху. Але Україна має вибудовувати свою стратегію не на припущеннях, а на реальних фактах. Реальним фактом є те, що Трамп – прихильник Москви, прихильник зближення Сполучених Штатів з Москвою ціною України, прихильником є залученням Росії до протидії з Китаєм, коштом України також. Тому Сполучені Штати все, вони не мають впливу на процес формування українських реалій. Вони не мають впливу на процес формування українських союзників. Українськими союзниками є європейські члени НАТО і європейські члени ЄС в тому числі. І Швейцарія, яка дистанціювалася і від НАТО, і від України, ну і трошки навіть від Росії, тим не менше для України є кращим, ближчим і більшим союзником зараз, ніж Сполучені Штати. І це буде продовжуватися. І диверсифікація озброєнь, тобто заміна американського на неамериканське, передовсім, звичайно, європейське, має постійно розвиватися. Тому участь України у саміті НАТО є вкрай важлива. Те, що там буде президент України, є значно важливіше, ніж багато інших речей, які відбуваються на горизонті політичних впливів стосовно України. Навіть G7, в принципі, ну я вважаю, що це формальне об'єднання, на котре має значно більший вплив Сполучені Штати, ніж на НАТО. Ну бо давайте подивимося співвідношення. Америка там одна, а європейських країн, звісно, у співвідношенні 1 до 31 Сполучені Штати, звичайно, мають вплив і вагу, але тим не менше, Почуватимуться вони там, ну, скажімо, не так комфортно, коли всі 31 країна, решту, буде мати іншу думку, ніж Сполучені Штати. Тому присутність України там є важливою для того, щоб проконтролювати, щоб усі решта 31 країна таки мали стосовно членства України в НАТО єдину спільну думку. І мали таку ж саму єдину спільну думку стосовно того, щоб надавати Україні якомога більшу, ширшу, глибшу і якіснішу допомогу у протистоянні із загарбницькою імперською Росією. Тою Росією, яка є постійним викликом для Європейського Союзу, для Європи загалом і екзистенційним ворогом для НАТО, зокрема. Так, для НАТО без Сполучених Штатів, тому що для Сполучених Штатів ближчого і більшого друга, ніж Путін і його Росія, для Трампа і нинішньої еліти американської, звісно, немає. Але це тільки одна, хай найбільша, хай найпотужніша, хай найсильніша країна-член НАТО, але тим не менше в прямій демократії вона має лише один голос. Так, цей голос важливий, тому що всі рішення приймаються членами НАТО одноголосно, якщо приймаються, і право вето має найменше. Люксембург має у НАТО право вето, але тим не менше, коли співвідношення 1 до 31, це впливає навіть на Вашингтон. Це не впливає на Трампа, але це буде впливати в першу чергу на американські еліти і в ще першішу чергу на європейські еліти, які будуть бачити і відчувати абсолютну єдність у правильності своїх рішень, будуть вони властиво цим підкріплюватися. Звичайно, можуть бути застереження у багатьох щодо Угорщини і щодо Словаччини, і навіть щодо Польщі останнього. Ми про це, до речі, говорили в попередньому відео стосовно виборів в Польщі, бо до влади прийшов Навроцький, президентом буде він зараз ось найближчі там 5 років, і він заповів вже, що буде робити усе від нього залежне, як від президента, щоб Україна не стала членом НАТО. Але одна справа, коли це говориться у передвиборчій риториці, а подивимося, яку риторику він буде мати вже після виборів. Це перше. Друге, звісно, всім легко буде сховатися за рішенням Сполучених Штатів. Тому вмовити Угорщину, Словаччину і Польщу, тим паче, в тому, щоб вони висловили єдність позицій щодо підтримки України, знаючи, що Сполучені Штати все одно все заблокують, звичайно, буде простіше. Тому за даних обставин єдність буде гарантією впевненості підтримки європейських союзників. Єдність щодо підтримання України в її євроатлантичних устремліннях. І ці євроатлантичні устремління України, ну, звісно річ, мають бути постійно присутні у всіх діалогах, у всіх розмовах на зовнішньополітичному векторі. Немає значення, яка буде подальша доля і НАТО, і України в ньому, але тим не менше зараз головним гарантом безпеки для Європейського Союзу є саме Північно-Атлантичний альянс. І, властиво, європейська його частина розраховує передовсім на власний захист, тобто на захист європейців від російського натиску. Ніхто вже не розраховує, що американська кіннота примчить з прапорами захищати європейський континент.
Зараз, властиво, система взаємного захисту НАТО буде базуватися, звісно, з розрахунку на Сполучені Штати, завжди вони будуть присутні у всіх робочих документах НАТО, але головною метою європейців буде об'єднуватися самим, так в рамках НАТО, так в рамках Північно-Атлантичного альянсу, тому що Канада є дуже цікавим партнером у тому, щоб розвивати безпеку саме на півночі для Норвегії, Швеції, Фінляндії, Данії. Це важливо. Данія з Гренландією і Канадою разом спільно в обороні – це завжди серйозна протидія як і зазіханням Сполучених Штатів, так і Китаю, ну а тим паче Росії. Тому присутність України в Гаазі є якісним кроком і необхідним. Розчаровуватися рішенням саміту НАТО в Гаазі не вартує. Яке б воно не було, воно не буде погано. Воно або буде нейтральним, або навіть і добрим. Бо що таке добре рішення? Добре рішення – це не врахування поточного моменту. Тобто, якщо по Україні будуть тільки загальні слова про те, що треба підтримати, розвивати, забезпечити, розвивати західні потужності для того, щоб забезпечувати Україну зброєю. Це добре формулювання, і воно буде. Можна це ствердити з максимальною впевненістю. Чого не буде? Не буде визначення місця України у подальшому прогресі в стосунках з НАТО. І це також добре, тому що за нинішньої адміністрації Вашингтону ми б отримали тільки регресивне рішення, рішення, яке понижує рішення Вашингтонського саміту. Саміт в Вашингтоні все розклав за необхідним переліком і у необхідному порядку. Україна буде членом НАТО попри всі бажання Росії. Зараз змінилося бажання Америки і бачення Сполучених Штатів, тому якщо буде мовчання, то це буде мовчання як знак згоди із Вашингтонським рішенням. І для України це вкрай важливо, щоб саме таким мовчанням було мовчання Вашингтону на Гаагському саміті НАТО. Європейські країни, звісно, будуть голосно підтримувати Україну, але цієї голосної підтримки не буде відображено в документах, тому що документи приймають консенсусом. І з Трампом консенсусу стосовно України в НАТО не буде. Але буде рішення, яке влаштує і Київ, і Брюссель. І залишить байдужим це рішення Вашингтону. Ось таке приблизно воно буде. І також підкреслю, що це є добре рішення, вигідне Україні, тому що воно зберігає статус український постійного потенційного члена НАТО. І підкреслено було у Вашингтоні, що жодна країна не має права вето на вступ іншої країни до НАТО. І це, звичайно, також буде потверджено у офіційних документах Гаагського саміту. І загалом, добре, що це все відбувається в Гаазі, в Нідерландах, які є дружньою країною в цій європейській частині світу щодо України.
Попри все, це має бути якісний саміт і ще один, хай маленький, але важливий крок до забезпечення безпеки і обороноздатності України. Тому не розчаровуємося, слідкуємо за цим, контролюємо. Я буду пильно стежити за тим, що там буде відбуватися, і вас, шановні глядачі, буду про це інформувати. Тому закликаю вас усіх перевірити, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Закликаю також тих, хто підписаний, переконатися, що ви відмітили дзвіночок під час підписки з тим, щоб постійно отримувати повідомлення про надходження свіжих матеріалів на наш канал. І хочу подякувати усім новим підписникам. Їх раптово стало значно більше, ніж навіть я розраховував. Понад 1500 підписалися за кілька днів. Я вам низько кланяюсь, щиро дякую і гарантую, не підведу. Буде якісний і повноцінний матеріал. Навіть тоді я буду його готувати, коли в дорозі, коли у робочому відрядженні і мушу знаходити час, місце і світло, тому що це також важливо, щоб донести до вас інформацію про те, що чекає Україну в контексті міжнародних подій. І от, властиво, контекст міжнародних подій зараз є вкрай сприятливим насправді до України. Тому що за Росію підписуються, як кажуть, тільки Сполучені Штати, Китай однозначно. І все, всі решта підтримують Росію. А така підписка, ну я не кажу вже про Іран, Північну Корею, до речі, про Іран ми ще поспілкуємося наступним разом, тому що там дуже цікава картина вимальовується. Іран таки, напевно, буде мати ядерну зброю, і подивимося, як Трамп буде цьому запобігати. Але то вже питання наступної передачі. Зараз я ще раз кажу, і ми за цим також будемо пильно стежити. І будемо пильно стежити за тим, що відбувається в Європі, щоб вчасно вас, шановні нові підписники і ті, що вже давно з нашим каналом, інформувати. Коротке повідомлення: підсумки тижня будуть в четвер, швидше за все, а питання-відповіді вже будуть аж на наступну неділю, тоді, коли завершиться процес мого відрядження. Всього найкращого, все буде гаразд. Слава Україні!